Кажуть, що важко виїхати за кордон. Е, що я вам скажу з цього приводу? Ні, за кордон виїхати зовсім не важко. Потрібно просто взяти це і зробити. По-перше, потрібно зареєструвати С П Д, суб'єкта підприємницької діяльності. По-друге, потрібно зареєструвати е, вас як водія. І по-третє, мати автомобіль вантажопідйомності три з половиною тонни. Це бус підійде. По прикладу, ось той, що бачите, перевозить пасажирів. Отакий бус підійде. І їхати в напрямку кордону, зареєструватись в системі «Шлях», зареєструватись в Мінтранспорті для того, щоб вам видали транспортну ліцензію. Це все триває протягом двох тижнів і коштує всього-навсього три з половиною тисячі гривень. І все, і ви рухаєтесь в напрямку кордону. Звісно, вам потрібно буде ще контракт з якоюсь компанією за кордоном про те, що ви е, маєте їхати туди згідно договору, і цей договір у вас має бути з собою. Ну і оплачені податки за перший там якийсь місяць, другий, наступний і так далі. Тому за кордон виїхати реально. А той, хто каже, що він не може виїхати за кордон, ну, не сильно, мабуть, хоче. Ось така ситуація. Той, хто хоче, той бере і робить. Той, хто хоче, той виїжджає. Поки шумить вертольот, літак, тобто. Е, да, я цю справу здобував не за один день, а за декілька місяців, але це вийшло. Тому все буде Україна, все буде перемога. Хто хоче, той здобуває. Ще ж треба мати військово-облікові документи. Не просто їх мати, а мати їх оновлені, з оновленими даними, тому що на кордоні запитують ваш військовий квиток. Хочете виїхати за кордон? Для цього вам потрібно просто-напросто зареєструватись, зареєструвати свій ФОП, отримати документи, підписати договір, угоду з компанією. Однозначно отримати військовий квиток, якщо його у вас немає, тому що я знаю випадки, коли четвертий рік війни, а в хлопців військових квитків немає. Петляють, як хто зна. У мене, наприклад, за весь період війни, за три ро-, четвертий рік, чотири роки, уже три повістки. Я по них їздив, спілкувався, оновлював дані.